Тема номер один у Сполучених Штатах – Україна. Найбільш обговорювана персона – Зеленський. Такі тренди минулої доби були в американської соцмережі Твіттер. Приїзд українського президента до США не анонсувався. Тож для світового суспільства це стало несподіванкою, адже вперше від початку повномасштабного вторгнення у лютому президент країни, що воює, виїхав за її межі кордонів. Тож історичну зустріч та її результати – про це докладніше Олександр Мужичук.
Гроші, які виділяють США, це не благодійність, а інвестиції у глобальну безпеку і демократію. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський, виступаючи у Конгресі США.
It would be naive to wait for steps towards peace from Russia, which enjoys being a terrorist state.
Наївно було б чекати на кроки до миру від Росії, яка отримує задоволення від того, що є терористичною державою. Росіяни досі отруєні Кремлем.
Russians are still poisoned by the Kremlin.
Відновлення міжнародного правопорядку – наше спільне завдання.
Під час промови Зеленського, який дякував за допомогу і закликав і надалі діяти проти агресії Росії спільно, конгресмени більше двадцяти разів аплодували стоячи.
Chamber and spread across the country.
З новим складом законодавців у Конгресі, де більшість матимуть республіканці, у справі надання масштабної допомоги Сполученими Штатами Україні можуть виникнути, якщо не труднощі, то принаймні затримки, пише бі бі сі.
Trenches in the Donbass changed hands several times.
Тож Зеленський, виступаючи перед Конгресом, намагався запобігти цим затримкам.
When Russia, when Russia cannot reach our cities by its artillery, it tries to destroy them with missile attacks.
Коли Росія не може дістатися наших міст нічим іншим, окрім своєї артилерії, вона намагається знищити їх ракетними ударами. Більше того, Росія знайшла у цьому союзника у цій політиці геноциду – Іран.
More than that, Russia found an ally in this, in this genocidal policy, Iran.
Іранські смертоносні безпілотники, відправлені до Росії сотнями, стали загрозою нашій критичній інфраструктурі. Ось як один терорист знайшов іншого.
Iranian de- deadly drones sent to Russia in hundreds and hundreds became a threat to our critical infrastructure.
Це лише питання часу, коли вони завдадуть удару іншим вашим союзникам, якщо ми не зупинимо їх зараз.
Наприкінці свого виступу Зеленський передав спікеру Палати представників Ненсі Пелосі, яка вже невдовзі залишить цю посаду, бойовий прапор із Бахмута, як символ вдячності за допомогу.
Слава Україні!
В свою чергу Джо Байден назвав Зеленського людиною року, додавши, що для нього велика честь бути поряд з українським лідером. Президент США переконаний, що Росія має намір продовжувати агресію проти України і не збирається домовлятися про мир. На думку Байдена, Москва не переможе у цій війні, але все одно доведеться вести переговори з Путіним.
You know, I, I, I don't think we should underestimate the impact this war is having on Russia and the losses they're suffering.
Думаю, ми не повинні недооцінювати вплив цієї війни на Росію і втрати, які вони несуть. Десь два дні тому Путін сказав, що ця війна виявилася набагато важчою, ніж він думав.
And uh, you saw just, uh, I think it was two days ago, Putin uh, saying that uh, this is much tougher than he thought.
Він думав, що зможе зруйнувати НАТО та єдність західних країн. Він думав, що зможе зруйнувати наш союз. Він думав, що його вітатимуть українці, які говорять російською.
He thought he could break NATO. He thought he could break the West. He thought he could break the alliance.
Він тричі помилився і продовжує це робити.
He thought he could be welcomed by the first.
Байден упевнений, що єдність США й союзників у підтримці України збережеться у наступному році.
Uh, um, I'm not at all worried about holding the alliance together. I don't see any reason to believe there'll be any lessening of support.
Він запевнив Зеленського, що обидві американські партії в Конгресі підтримують українців і разом із союзниками в Європі, Японії та інших країнах продовжать надавати Україні необхідну гуманітарну та військову допомогу.
Vision. Uh, President Zelensky, President Biden, I got a question for both of you, but
We
Ми обидва хочемо, щоб ця війна закінчилася. Вона могла б закінчитися уже сьогодні, якби Путін мав хоч якусь гідність і зважився на правильний вчинок і просто сказав: "Ми відводимо війська". Але цього не станеться зараз. То що буде далі? Ми сьогодні говорили про те, що збираємося продовжувати допомагати Україні досягати успіху на полі бою. Це можливо як з нашою допомогою, так і допомогою наших європейських союзників.
Ми маємо чудові новини, з якими я повертаюся додому. Президент Байден сьогодні оголосив про новий пакет військової допомоги Україні обсягом біля двох мільярдів доларів. І найсильнішим елементом цього пакету є комплекс «Патріот», те, що суттєво посилить нашу протиповітряну оборону. Це важливий крок у створенні дієвого повітряного щита для України. Тільки так ми позбавимо державу-терориста її головного інструменту терору – можливості бити по наших містах, по нашій енергетиці, по наших людях.
За словами Байдена, більше півсотні держав зобов'язалися передати Україні майже дві тисячі одиниць танків та іншої військової техніки, понад вісімсот артилерійських систем, понад два мільйони снарядів і понад п'ятдесят сучасних реактивних систем залпового вогню. Також США надсилають боєприпаси для «Хаймарс», міномети, авто із захистом від мін, броньовані ваговози, високоточне авіаційне озброєння, гранатомети, стрілецьку зброю, підривні боєприпаси, приціли нічного бачення, захищені засоби зв'язку. За словами президента США, Україна ніколи не залишиться на самоті, і Сполучені Штати будуть допомагати Україні захищати свою країну від російської агресії стільки, скільки буде потрібно. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.